на московських болотах міняють чинний порядок строкової служби, запроваджуючи цілорічний призов до армії. Тобто не весна, осінь, а з 1 січня, скажімо, наступного року, і по 31 грудня 26 року призивати можуть в будь-який день, в будь-який місяць, в будь-яку годину.
Угу.
Оце таке вношу. З чим це пов'язано? У першу чергу, це об'єктивна відповідь: не вистачає гарматного м'яса на фронті. Причому дуже різко не вистачає. Наприклад, станом на червень цього року на окупованих територіях України перебуває близько 700 тисяч російських військових. І той запланований успіх захоплення і окупацію не лише всієї Донецької області, а й всієї Запорізької області разом